Добрий день. Сьогодні мені позвонив один із фермерів, який має землі недалеко від Києва, недалеко від магазина «Біле», від окружної. Це Борщаговка. Там посіяна гречка, 60 гектарів гречки. Це інформація для пасічників міста Києва, а також Києво-Святошинського району. Гречка посіяна в Києво-Святошинському району, село Петрівське. Це як їхати на Білогородку, село Петрівське розташоване, або Вишневе. Коли їдемо на Боярку, виїжджаємо з Вишневого, і справа у вас там буде розташоване село Петрівське. Там в цьому році посіяно 60 гектарів гречки, яка вже зацвітає. Сьогодні 12 червня 2017 року. Зараз на телефонному зв'язку зі мною знаходиться власник цього поля, і він запрошує пасічників, щоб приїжджали і запилювали, отримували взяток, то есть медозбор. І зараз я для вас в його узнаю всю інформацію. Добрий день ще раз. Валерій, як вас, Валерій? Валерій Олександрович, номер телефона скажіть, будь ласка, якщо вам будуть дзвонити. 067 812 63 22. По цьому телефону знаходиться Валерій Олександрович. Він в цьому році посіяв в селі Петрівське, це Києво-Святошинський район, коло Білогородки, 60 гектарів. Там можна пасіку поставити в садку десь, да? Там є. Садок є. Я хотів узнати, яка у нього, який сорт гречки. На жаль, він не може відповісти, тому що у такого ж самого фермера брав, і вона вже була не в фірменних мішках, тобто немає назви. Посіяв гречку, гречка зацвітає, 60 гектарів. Запрошує на опилення. Так що, будь ласка, кому зручно, приїжджайте, телефон я вам дав. Так що, алло, а де ваше посіяний соняшник, ви казали? Село Діброва, Васильківський район, Київська область. Це Одеська траса, так? За Калинівкою на Одеській трасі. Скільки там гектарів соняшника? 80 гектарів соняшника. Я дав вам контактний телефон. Кого ця інформація зацікавить, будь ласка, звертайтеся до Валерія Олександровича. Він вас поставить, подзвоните, покаже, де стать з пасікою.
Ну, на цьому все. Буду надіятися, що ви знайдете з пасічниками порозуміння, вони вам запилять і отримають високі медозбори. На цьому все. Дивіться наступне відео.